Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. Власне, тому, мабуть, усі люди хоча б раз та й чули про те, що Бог є любов і любить всіх. А ви ніколи не задумувалися, чому він нас любить? Запитаємо в пастора. В одній із наших програм ми вже говорили про добру новину, яку Господь хотів би звістити усім людям, і згадували, що причиною цього є його любов до грішного, занапащеного людства. А це зрозуміти складно. Ще було би ясно, коли б він любив хороших і порядних людей, але грішних і занапащених.
Саме так Бог полюбив грішних і пропащих людей. У посланні до Ефесян апостол Павло говорить про це так. Але, незважаючи на те, що всі ми грішні і гідні осудження і смерті, та Бог багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Отож ми стаємо спасенними тільки тому, що Бог любить нас. І підстава, і джерело нашого порятунку – це Божа любов до нас. І тут якраз і виникає проблема, про яку ви говорите, тому що слово, яке використовує Павло, говорячи про Божу любов, в українській мові немає еквівалента. Коли йдеться про взаємини між чоловіком і жінкою, між юнаком і дівчиною, або про схильність до речей чи до їжі, чи про почуття, яке нам показують у романах чи художніх фільмах, ми скрізь використовуємо слово «любов». Відповідно, і Божу любов ми прирівнюємо до цих взірців. Але біблійне поняття любові дещо інше. У грецькій мові розрізняють принаймні 4 слова, коли йдеться про любов. І у згаданому тексті Павло вживає одне з них – це слово «агапе», говорячи про божественну любов. І, до речі, самим грекам значення слова «агапе» також було не зовсім зрозуміле. Отож Бог є агапе, і саме ця любов є підставою нашого спасіння. Дуже важливо її зрозуміти, тому що саме посередництвом цієї любові Бог врятував нас.
Ми спотворюємо Євангеліє, якщо спробуємо оцінити божественну любов людськими мірками. І так ми ніколи не збагнемо нескінченно добру звістку Євангелія. У деяких рисах людська любов прямо протилежна Божій.
Цікаво, що в нашій мові слово «любов» мало не універсальне. Коли йдеться про стосунки чоловіка і жінки, ми вживаємо слово «кохання», а все решта ми любимо. І сонячну погоду, і попоїсти, і собак чи котів, сніг чи дощ, і коли з нами добре поводяться, і роботу. І ця любов зазвичай передбачає умову «якщо».
Цілком згоден з вами. Часто можна почути: якщо ти зробиш те чи те, то я тоді любитиму тебе. Ну то яка це любов? Егоїстична. А безумовна любов походить лише від Бога. Він полюбив нас ні за що і без усяких умов. У посланні до римлян ми читаємо: бо Христос, коли ми були ще безсилі, своєї пори помер за нечестивих. Ми були неспроможні, нездатні врятувати себе, але Христос вмер за нас. І далі він описує людську любов. Бо навряд чи хто помре навіть за праведного, хіба за благодійника, можливо, хто й наважиться померти. Відомі випадки, коли люди віддавали своє життя за кохану людину, за товариша чи за батьківщину, але і це стається не так часто. І далі описана Божа любов як повна протилежність людської, яка любить тільки добрих. А Бог доводить свою любов до нас, коли ми були ще грішниками. Христос вмер за нас, коли ми були немічні і злі. Він відкупив нас, і саме в цьому неймовірна істина про Божу любов. І далі в 10-му вірші Павло продовжує. Бо коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасаємось життям Його. Божа безумовна любов є підставою нашого спасіння. Через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, говорить апостол Павло в посланні до Ефесян. Бог нас відкупив. Людська любов не постійна і умовна, а тому ненадійна. Петро якось сказав Ісусові: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Але коли буквально через кілька годин його слова піддались випробуванню, він тричі відрікся від Христа.
І справді людська любов мінлива і непостійна, тому так багато розлучень. Здавалося б, жити одне без одного не можуть, а мине кілька років і взаємна ненависть.
На жаль, так буває. Лише Божа любов незмінна. У книзі пророка Єремії в 31 розділі Бог говорить ворохобним юдеям: «Любов'ю вічною я полюбив вас». А в посланні до Коринтян ми читаємо: «Любов, тобто агапе, ніколи не перестає». А в Євангелії від Івана про Ісуса сказано, що Він до кінця полюбив своїх учнів, хоча знав і зрадливість Юди, і егоїстичність інших. І у посланні до римлян написано ще таке: «Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?» У кризові часи ми будемо почуватись покинутими, нікому не потрібними, але Павло продовжує: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим».
Кажуть, любов – це не іменник, а дієслово, бо любов не любов, коли немає вчинків, на які вона надихає.
Так, і саме через це Ісус принизив себе, свідомо покинувши становище, яке займав на небі. Написано, що Він упокорив себе, бувши слухняним навіть до смерті і смерті хресної, щоб спасти нас. Він полюбив нас до кінця, і Він, будучи багатий, зубожів заради нас, щоб ми збагатилися Його убоством. Христос умалив себе самого, щоб стати нашим Спасителем. Людська любов, повторімо ще раз, є повною протилежністю Божій любові. Вона корислива і егоцентрична. А про Божу любов апостол Павло пише: «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі». Бог спас людство, тому що любить людей. Він оживив нас, воскресив нас і посадив на небесах. І все це у Христі Ісусі.
А що значить «у Христі»? Це свого роду метафора, а чи цей вислів має якийсь практичний вимір?
Якщо ми не зрозуміємо, який зміст вкладає Євангеліє у вислів у Христі, ми не зможемо усвідомити саме Євангеліє, цю добру новину про спасіння. Христос сказав учням: «Перебувайте в мені». І вислів у Христі – це якраз є серцем євангельської звістки. Як християни ми не маємо нічого, крім того, що у нас є у Христі. Все, на що ми сподіваємось і чому радіємо, а це мир і святе життя, перемога над силою гріховної природи, освячення, надія, що ми будемо взяті на небо під час другого приходу Христа. Усім цим ми володіємо лише у Христі. Поза Христом ми не маємо нічого, окрім гріха, осуду і смерті, які успадкували від Адама.
Але Бог святий і не може простити гріхи лише тому, що любить. Ми ж любимо своїх дітей, але й караємо за непослух. Іншими словами, чи є у справі спасіння щось, що маємо робити ми, як слухняні Божі діти?
Ще раз скажу, Божа любов безумовна. Але так, ви добре кажете, що Він святий і праведний, і тому не може спасти нас, просто простивши нам гріхи. Спасіння полягає не в повторенні віровчення, не в виконанні якихось ритуалів, обрядів та приписів, але у відродженні від Духа Святого. Тому-то, коли хто у Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Митники та блудниці визнавали свою гріховність і приходили до Христа за спасінням. Вони обновлювались і ставали справжніми послідовниками Ісуса Христа. А от релігійні вожді мали показну релігію, декоративну, рекламну, але порожню всередині. Коли грішник особисто визнає Ісуса Христа як свого Спасителя, не тільки змінюється декорація всередині нього, він увесь стає новим. Це і є нове народження, народження для святого життя в Христі Ісусі. Друзі, чи можете ви сказати, що народилися для такого святого життя? Адже саме за вас Ісус пролив свою святу кров, щоб простити, очистити від усякого гріха і неправди, щоб спасти від смерті і дарувати вічне життя.
Якщо ж ви не впевнені в новому народженні, то біжіть до Ісуса. А того, хто до мене приходить, не вижену геть, каже Він. Оце і є та добра звістка, яка звучить ще й сьогодні для вас. Прийміть її, і ви ніколи більше не будете самотніми, покинутими і відкинутими, бо назавжди станете дитиною вічного Бога. Амінь.
І цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей!
Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Радість я знайшов, схиляю серце знов до чудових ніг царя, перед ним тремтить земля. Я знайшов мир твій, він забрав мій біль через благодать твою. Голос в небо я здійму, можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, Словом оживляй його, царюй у серці знов.